На другий місяць зими припадає одне з найбільших і найшанованіших церковних свят – Стрітення Господнє. Що ж нам розповість Святе Письмо про це свято? Життя нашого Спасителя описав євангеліст Лука. На 40-й день після народження Ісуса Марія і Йосип принесли його до храму, щоб провести обряд посвячення Богові свого первородного сина. Там їх зустрів праведний Симеон. Симеон взяв дитину, благословив її і сповістив, що немовля, яке йому судилося побачити, це і є Спаситель усіх людей. Саме тому свято і називають Стрітенням, бо в цей день відбулася зустріч маленького Ісуса та його матері з праведним Симеоном. Після служби Божої в цей день в церквах люди освячували свічки, які є символом світла і очищення. Посвячені на стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому. В день стрітення, коли приходили з церкви, запалювали громичку свічку, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз дерева не побив. Від громичної свічки і саме свято, крім стрітення або стрічання, називалася колись громиця. Цінувалася також стрітенська вода, набрана зі стріхи чи освячена у церкві чи криниці. Селяни набирали тієї води в нову, ще не вживану посудину, приносили додому і пильно берегли її. Цій воді приписувалася магічна сила. За народним уявленням, це цілюща вода. Нею натирали хворі місця і вірили, що поможе. Стрітенською водою кропили скот і давали йому пити її, щоб не хворів. Пасічники берегли цю воду весь рік і кропили нею вулики. Як чумак виходив у дорогу, господар давав йому хліб і сіль та кропив стрітенською водою волів, воза і самого чумака, примовляючи: «Боже тобі поможи». Як син ішов на війну, батько, благословляючи, кропив його стрітенською водою і примовляв: «Боже тебе збережи». Віра в силу стрітенської води у багатьох селян збереглася ще й досі.
І ще є цікавий звичай, пов'язаний зі святом Стрітення. Напередодні цього свята жінки випікали печиво у вигляді пташок. Називали їх жайворонками тому, що за давніми легендами ця пташка народилася із сонячного жару, бо прокидається разом із сонцем і своїм дзвінким голосом сповіщає: весна вже прийшла. Випікали коржики в печі, де жар вогню схожий на жар сонця. Випечених жайворонків роздавали дітям, щоб росли здоровими та щасливими. Діти брали печиво, виходили на вулицю і закликали весну в гості. За народним віруванням цього дня зима з весною зустрічаються. При зустрічі стара зима і молода весна сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, весна перемогла, а якщо холодніше, то зима. На стрітення люди уважно стежили за погодою. Якщо на стрітення зі стріхи капає, то ще буде зима. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай суворих морозів. На дахах довгі бурульки, стільки випаде снігу.